Номер сто дев'яносто три. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять чотири клітинки. Познач на промені точки з координатами. Ось перелік точок. Ми позна... Я позначу вам лише декілька, а далі ви вже зробите це самостійно. Отже, пригадуємо, що таке промінь, координатний промінь – це промінь, в якого є початок нуль. Так, пригадали нуль. І одиничний відрізок. В нашому випадку одиничний відрізок на двадцять чотири клітинки. У вас по клітиночка це дуже добре буде видно. Позначаємо точки з координатами одна двадцять четверта. Тобто зрозуміло, що це буде одна клітиночка. Одна клітиночка, одна двадцять четверта. Аналогічно можна позначити і одна двадцять четверта. Аналогічно позначаємо шість двадцять четвертих і так далі. Тепер, що робити, наприклад, з числами три дванадцятих? Для цього ми зробимо таким чином. Запишемо дріб три дванадцятих, і нам потрібно цей дріб звести до знаменника двадцять чотири. Для цього що потрібно? Для цього потрібно дванадцять помножити на два, так, знаменник двадцять чотири. Але пам'ятаємо, що на цих два нам потрібно помножити і чисельник. Тобто на одне і те ж саме число на два ми множимо і чисельник, і знаменник. два помножити на три буде шість. дванадцять помножити на два буде двадцять чотири. Тобто в даному випадку це є дріб шість двадцять четвертих. Шукаємо шість клітиночок. І ось шість двадцять четвертих. Наступне, давайте ми розглянемо число, наприклад, шість дванадцятих. Ши, а ні, шість дванадцятих, все легко вже. одна четверта. одна четверта. Потрібно цей дріб записати знаменником двадцять чотири. Для цього що потрібно зробити? Домножити, домножити на шість і чисельник, і знаменник. шість на один буде шість, і шість на чотири – двадцять чотири. Ой, у нас вийшло це саме число шість двадцять чотири. Ми це вже ми з вами позначили. Так, ну давайте ще спробуємо дві третіх. дві третіх. Знову ж таки, цей дріб треба подати зі знаменником двадцять чотири. Що для цього треба зробити? Потрібно і чисельник, і знаменник домножити на вісім. три на вісім – двадцять чотири, тобто знаменник двадцять чотири і шістнадцять. шістнадцять двадцять четвертих. шістнадцять двадцять четвертих. Ось наш, наше число. Інші числа ви вже позначаєте самостійно. Успіхів вам!